Бути собою не завжди просто, особливо коли суспільство очікує від тебе стандартної поведінки. У місяць гордості ми розповідаємо історії тих, хто щодня бореться за своє право бути почутим. Богдана Тартачник – пансексуалка, людина, яка може відчувати емоційний або романтичний потяг до інших незалежно від їхньої статі чи гендерної ідентичності. Таке усвідомлення у дівчини з'явилось ще в школі. Студентка пояснює, що ніколи не надавала цьому особливого значення, адже, на її думку, любов не обов'язково має вкладатися в загально прийняті рамки.
От щодо традиційної спільноти, це, можна сказати, через те, що висловлення людей, які звикли до чогось, і вони так називають, що ось це традиційно гетеростосунки, а всі інші стосунки є нетрадиційними.
Про свої вподобання дівчина у 15 років розповіла мамі. Каже, вдома її прийняли такою, якою вона є, хоча, зізнається, іноді виникають непорозуміння.
Вона каже, що вона мене приймає, вона не може мене зрозуміти, але вже як є, вже це, що я її дочка, вже нехай так буде. Було якось, що вона мене звинуватила в пропаганді, тому що я ношу на своєму рюкзаку значок. Тобто те, що я несу пропаганду, просто тому, що ношу значок на рюкзаку і тому, що всім відкрито розповідаю про це.
Для Богдани публічність – це не протест, а спосіб бути чесною з собою та світом.
А щодо того, коли я зрозуміла, насправді це дуже довгий процес. Як всі люблять жартувати, ти не прокинулася якось зранку і така: «Ого!»
Дівчина розповідає, що залишатися собою важливо, навіть якщо це викликає непорозуміння серед людей.
Мені потрібно звичайне ставлення до звичайної людини.
Для того, щоб привернути увагу до проблем, з якими стикаються представники ЛГБТК-спільноти, з 1970 року в багатьох країнах світу проводять прайди. Це марші підтримки для людей, чия сексуальна орієнтація відрізняється від громадської більшості.
Ми також існуємо, і ми існуємо всюди. Тобто ми не є якимись такими згуртуваннями, хочеться пожартувати, як секта, що затягують до себе. Ми є людьми, які розпорошені в житті по різних місцях, так само, як і люди іншої сексуальної орієнтації.
В Україні такі заходи називаються маршами рівності. Перша хода на підтримку квір-людей відбулась у 2015 році в Києві. Відтоді кількість учасників та учасниць правозахисної ходи в нашій країні стрімко зростає. Цьогоріч акція для українців проходитиме в Ліверпулі наприкінці липня під гаслом «Війна не закінчена». Цей період є важливим для представників ЛГБТ, адже в цей час вони нагадують суспільству про свої права на такі ж свободи та вибір. І поки одні марширують вулицями Ліверпуля, інші продовжують щодня боротися за повагу і прийняття у власному місті серед своїх.
Зазвичай люди приховуються і не є такими публічними, як я, через страх. Тож важливо показати, що ми є, радіти тому, що ми спільними зусиллями досягли, щоб нам виділили місяць гордості, щоб ми могли і ходити на роботу, і ходити, бути вільними на вулиці.